Всім привіт! Маю новий міні-проект встановлення системи безперебійного живлення для приватного будинку. Будиночок малесенький, споживання там мізерне, проживають пенсіонери, там споживання в них місячне може бути близько ста кіловат годин на місяць, всього-навсього. Тобто в них немає ніяких там потужних суперприладів, окрім пральної машини. Ситуація класична для старих будинків, тобто вхідний автомат на вулиці біля лічильника, і все, на цьому все. Ніяких розподільчих щитів, проводка наполовину мідна, наполовину алюмінієва, скрутки алюміній, мідь, коротше, все по класиці, все як ми любимо, стандартно. Спочатку власник будинку хотів безперебійник для котла, тому що котел енергозалежний із автоматичним підпалом. І я йому, ну, спочатку радив взяти малесенький інвертор, там, буквально на двісті-триста ват. Але постало питання в тому, щоб автоматизувати цей процес, тому що інвертор такий автомобільний, недорогий, автомобільного формату. Якби це лише інвертор, зарядного пристрою в ньому немає, тобто потрібно буде там знімати акумулятор, від'єднувати від інвертора, включати зарядний пристрій, типу, це все робити вручну. А якби люди старшого віку не дуже в цьому розбираються і не хочуть, тому треба щось автоматичне. Тому я радив ставити, ну, ось такого плану інвертор. Вони є на триста, шістсот і тисячу ват. Спочатку пропонував йому трьохсотватний, він коштує близько чотирьох з половиною тисяч гривень. Вони пробачають багато помилок. Тобто десь вимкнули акумулятор, випадково або автоматом, або там якимось чином перевантажили, акумулятори, Б М С пішла в захист, ці інвертори, ну, не горять. У мене є такий інвертор трьох кіловатний, і я, мабуть, десятки разів м, таку створював ситуацію, коли акумулятор е, йшов в захист. Ну, відповідно, в такому разі високочастотні інвертори згорають, а ці живуть, якби, тобто пробачають помилки. В них невисокий коефіцієнт корисної дії, але зате вони надійні, ну, відносно недорогі. І ще вони витримують великі перевантаження, там, до трьохкратного е, розміру, да, можна сказати. Тобто, якщо він кіловат, кіловатний, то він три кіловати може короткочасно витримати, там, велетенський трансформатор. Ну, таке, шумні вони, звісно, і не, не найдешевші, але поки що нарікань на них немає. Не знаю, таке рішення комусь подобається, комусь не подобається. Я поки їх ставлю, мені подобається. В ньому вбудований зарядний пристрій на тридцять ампер в кіловатній версії. У слабших, відповідно, слабша зарядка в трьохсотватного десять ампер, якщо я не помиляюсь, шістсотватного двадцять ампер. Спочатку йшла мова про трьохсотватний інвертор малесенький, типу тільки для котла. Але ж далі, як завжди, ой, а світло, ой, а холодильник, ой, а телевізор. Ну і таким чином дійшли до того, що, ну, варто брати мінімум шістсотватний, а ще краще кіловатний, щоб був запас. І, відповідно, кіловатний, тому що в ньому зарядка тридцять ампер. Замовлений акумулятор з Німеччини на сто сорок ампер годин. Я думаю, цього запасу там вистачить на дуже довго. І, відповідно, щоб всю цю систему запустити, ось такий невеличкий щиточок. Це Schneider Easy дев'ять, щиточок на вісімнадцять модулів. Звичайний, коштує вісімсот, там, вісімсот з копійками гривень. Наповнення щиточка. Вхідний автомат на двадцять п'ять ампер, тому що вхідний автомат на лічильнику теж двадцять п'ять ампер, тому тут двадцять п'ять. Тут буде реле напруги, Зубр Д два сорок на сорок ампер, тобто з запасом. Ще не приїхало, поставлю ось провідники під них, під нього вже заклав. Потім П З В, після реле напруги. І далі А В Р. Ось такий А В Р, ближче покажу. Ніколи їх не ставив, от А В Р вперше ставлю, спробую, як з ним. І далі чотири однополюсні автомати. Два штуки по шістнадцять ампер і два штуки по шість ампер. шістнадцятки один на нерезервовану групу. В будинку є пральна машина, яку я попробую знайти там в тих коробках старих, де йде кабель на ті розетки, в які пралка вмикається, і підкинути сюди на цей автомат нерезервовану групу зробити. Інший автомат резервована група, відповідно. І два автомати тут на вхід і вихід інвертора, відповідно, по шість ампер. Чого по шість, не по десять? Ну, знову ж таки, з тих же міркувань, щоб автомати теж хоча б частково допомагали запобігти перевантаженню інвертора. Теж ще буду дивитись, наскільки це хороше рішення, чи цього не замало, можливо, заміню на десятки, якщо буде часто вибивати, подивлюся. Тобто, яким чином це реалізовано? Нуль спільний, нуль після П З В заходить на загальну нульову шину, і всі нулі приходять на цю шину від обох джерел живлення. Перше джерело живлення – це мережа, відповідно, після ось цих захистів автомат, реле і П З В приходить на перший вхід. Далі через, через А В Р йде на автомат відповідної групи, і далі на споживачів. От другий вхід буде, ось цей вхід другий буде виходом з інвертора. Тобто, яким чином це працює? Коли є світло, коли перший цей вхід активний, є міська мережа, то група не резервована, відповідно, напряму живиться від неї. Група, яка резервована, теж буде живитися від мережі, оскільки А В Р буде стояти ось в положенні вибраного першого входу. Коли мережі немає, А В Р буде автоматично переходити на другий, на другий свій вхід, тобто це буде вихід з інвертора. Перша група відключиться, оскільки мережі немає, а друга група отримає живлення від інвертора. Тобто таким чином я зменшую ймовірність перевантажити інвертор. Мережі все, все ж таки більше є, ніж немає, тому бажано от мати цей А В Р, оскільки більшість часу споживання будинку буде йти напряму від мережі. І лише під час блекауту буде перехід на інвертор. Я вже наступав на ці граблі без А В Р, коли, якби завжди, живлення будинку йде через інвертор. Власники забувають, що живлення йде через інвертор малопотужний, і він йде в помилку навіть тоді, коли є мережа. Тобто він все одно йде в помилку, неважливо, звідки він бере живлення, чи з акумулятора, чи від мережі. Коли номінальна його потужність перевищується, він йде в захист. Люди про це забувають і можуть включити щось потужне, і якби будинок потім весь гасне. А так, виходить, оцей пристрій трошки зменшить ймовірність таких випадків. Типу, є мережа, все буде працювати як завжди, начебто всієї цієї системи і немає. Коли немає мережі, ну тоді вже теж нюанси. Хоча б одна група важка відключиться, інша група буде працювати, але тоді, звісно, треба слідкувати за тим, щоб не, не перевантажити систему. Не знаю, вперше ставлю, спробую, подивимось, що з цього вийде. От. Готую вдома щиток, щоб на місці не витрачати час. Щиток, до речі, накладний, не вбудований, там, оскільки е, ніхто не хоче штробити. Плюс там коробки, в яких комутація відбувається, вони поруч з тим місцем установки. Тому нема проблеми там покласти невеличкий кабель-канал і прокинути в ньому кабелі. Відповідно, щиточок повісити на стіну. І все, без зайвих штроб, без зайвого пилу і шуму і так далі. Узгоджено це з власником, він не проти.
Тому ось таке рішення. Зараз підготував щиток. Через якийсь час тут приїде реле напруги, доставлю його і йду на об'єкт, встановлю інвертор, встановлю щиток. І лишаю все це, поки їде акумулятор. Ймовірно, він буде їхати близько там десяти днів. Як тільки приїде, мені лишиться просто підкинути акумулятор на готову систему, вже запустити і все. Для тесту взяв з дому ось такий акумулятор. Це для стартера генератора. Комплектний акумулятор. Генератор стоїть в холодному приміщенні, тому акумулятор цей на зиму я знімаю. Коли треба завести генератор, просто вручну його завожу, нічого в цьому складного не бачу. Там два рази смикнути за той шнурок, і він заводиться легенько. Там акумулятор так бережу і тримаю в теплі. Ось такі комплектні кабелі, вісім А В Г, два штуки в паралель. Думаю, що додам сюди ще запобіжник, автоматів ніяких ставити не буду. Додам на плюсовий вивід ще плавкий запобіжник, напевно, десь на сто п'ятдесят ампер. Подивлюся ще, які в мене є в наявності. І ось буде така система. Що по вартості? Інвертор шість тисяч сто гривень плюс доставка сто сімдесят п'ять гривень. Щиточок і все начиння три тисячі шістсот гривень. І е, це без врахування А В Р і реле напруги. Тобто це що шнайдерівське, О Т три шістсот щиток і П З В автомати. Ось що по вартості і по компонентах, які тут куплені. Інвертор, акумулятор, щиток і начинка щитка. Додав ще пункт от розхідники, кабелі, робота, посилання. Ну і от вартість орієнтовна і та, що по факту вийшла. Ось можна поставити на паузу і роздивитись, кому, кому цікаво. От, тисячу гривень заклав на розхідники і роботу. Ну, якби за роботу по факту я не буду брати гроші. Нарешті в мене є можливість з цим всім обладнанням попрацювати за чийсь рахунок, а не за свій. Тому що всі мої попередні роботи, все обладнання було закуплено за свій рахунок. І якби, ну звісно, що за роботу ніхто не платив. Інструмент, все це, все куплено за свій рахунок. А тут з'явився, можна сказати, перший клієнт. Я купив це обладнання за, за його рахунок. У мене є можливість з ним попрацювати з цим обладнанням, набратися ще трошки досвіду. Ось сумарна вартість системи виходить близько двадцяти семи тисяч гривень. Начебто і дороговато виглядає, як для такої маленької системи. Але чому такий вибір? Також я додатково постараюсь пояснити, чому я вибрав саме таке обладнання. Про інвертор я сказав. Я вибираю інвертор, в якому трошки потужніший зарядний пристрій і, ну, відповідно, трошки запасів по потужності. От. Чому акумулятор на сто сорок ампер годин, а не на сто, наприклад? Е, також питання в ціні, оскільки на сто сорок ампер годин акумулятор коштував дванадцять тисяч гривень, а на сто – десять п'ятсот. Е, доставка, ну тут написано півтори тисячі, це якби очікуване число, а от факт, це те, що вийшло насправді. Доставка дві тисячі гривень. Тобто, що ми маємо? Акумулятор коштує на півтори тисячі дорожче і на п'ятсот гривень його доставка дорожче. Але він має запас енергії на сорок відсотків більший. Ось тому я порадив замовнику взяти більший акумулятор. За сотку він би заплатив дванадцять тисяч, а за сто сороковий заплатить чотирнадцять от сто. Ну, чотирнадцять, грубо кажучи. дві тисячі гривень різниці, а сорок ампер годин ємність. Тобто, досить значно. Ну от і все. Логіка дуже проста.
Ну, автомати я ставлю якісні, не ставлю всякий шлак. П З В так, так само, реле так само. Замовник попереджений, йому пояснено по всіх пунктах, що навіщо потрібно, він дав свою згоду. Вартість цієї системи зумовлена надійністю, ну, відповідно, інвертор, який витримує перевантаження, акумулятор великої ємності, якісні компоненти в щиті, так, і автоматизацію, відповідно. І задача цієї системи працювати непомітно. Тобто замовник хотів не думати про цю систему, про те, що вона є, щоб йому не доводилося ходити до щита, щось там включати, переключати, виключати, налаштовувати. Щоб він просто користувався всім, як зазвичай, і ні про що не думав. От заради цього купується ця система. Тільки заради цього, для комфорту. Ні про який тут строк окупності і про все інше не йде мова. Не знаю, чи варто, але я показую ціни, показую, ну, дійсно, скільки я потратив на свою систему, там, на інші, які я робив, там теж у родичів. Дорого, це дешево. Ну, от це факт, так є. Так дивишся ролики на Ютубі тому ж і дивишся, думаєш, чи то я якийсь неправильний, чому в мене щось дорожче виходить. Ну, може люди економлять на захисті, може ще щось, може трошки, трошки обмануть, може, не знаю, яким чином. Ось такий факт. Ну і плюс це мій хороший знайомий, я вирішив не брати з нього за роботу. Можливо, там з тої тисячі якісь копійки лишаться, там якісь сто-двісті гривень, може і не лишиться, тому що треба е, ще докупити буде шматочок кабеля, там розетку, то що інвертор має виходи, от такі звичайні розетки, а не клеми. Ну, типу ще деякі розхідники, там той же кабель-канал докупити, якісь гільзи для того, щоб наростити стару проводку, таке. Скоріш за все, з тієї тисячі мені нічого не лишиться, може лишиться двісті гривень бонусом, ну якби добре, що так. Попрацюю поки безкоштовно, але заради досвіду, заради шансу потримати обладнання в руках, так сказати, поки це ще не стало моєю основною роботою. Радий такій можливості.